І так, у нас є профіль на сайті. Ми можемо натиснути праворуч на іконку профіля, або там може бути ваша фотографія, і натиснути на кнопку «Створити пост». Відкривається панель створення статті, матеріалу. Ми зараз з вами опублікуємо пост, і реальний для цього ми вже підготували новину. Вона в сусідній вкладці. Так, ставимо заголовок. Копіюємо, то ставимо саму новину. Так, посилання підтягнулося, все підтягнулося. В панелі керування текстом є різні можливості. Наприклад, можна виділити текст, конвертувати його в заголовок, в цитату, в текст з фото. Можна зробити текст жирним або курсивом, вставити посилання, додати інший колір, виділити маркером тощо. Можна додати зображення. Наприклад, відкриваємо новий абзац, натискаємо тут плюс, і тут є додаткова панель текстова, теж заголовки, списки, цитати, різні можливості форматування. Тут є з чим погратися. Зараз нам потрібне зображення. Обираємо зображення. Не те, не те, не те. Ось наша Honda. Підписуємо. Honda. Так, перевіряємо. Якщо все добре, то натискаємо наступний крок. Тут треба вставити заголовки для пошукових систем, для соцмереж. Вони мають трохи відрізнятися, бо інакше один від одного, бо інакше система не пропустить. Але зараз ми спробуємо скопіювати заголовок для соцмереж. Наприклад, робимо коротше. Короткий заголовок робимо ще коротшим. Ось. І робимо опис для соцмереж. У нас він вже готовий, то ми його просто копіюємо і вставляємо.
Якщо він дуже довгий, система підкаже. Тут висвічується, скільки залишається символів. Наступний крок — це обкладинка. Обов'язковий крок. Знов обираємо <clears throat> нашу світлину Хонди, зберегти, використовувати дану картинку для обкладинки в соцмережах. Для того, щоб відображалась інша обкладинка в соцмережах, можна поставити іншу. Наступний крок. Обираємо рубрику. Це у нас буде нехай життя. Ставимо теги авто, автомобіль, Honda. Тобто обираємо теги відповідно до статті. Кілька штук. Зараз залишимо поки два, щоб не витрачати час. Тут можемо нічого не змінювати і натискаємо "Публікувати". Тут система перевіряє текст на унікальність та на кількість зовнішніх посилань. Все це має бути згідно з правилами. Правила можна подивитися ось тут, умови використання. Зараз ми їх подивимось. Публікувати. Ось матеріал опублікований. Так він виглядає. Можемо перевірити, зайти в спільноту та от побачити його, або зайти на головну і також побачити. Ось він тут є. Всі матеріали спільноти з'являються на головній. Ось, якщо там буде якась дурниця, то спільнота буде скаржитися або мінусувати. Що відбувається, коли матеріал збирає багато скарг або мінусів, можна подивитися в правилах або умовах використання. Дуже раджу почитати перед користуванням нашою платформою цей документ. Особливо той пункт, де написано, що заборонено публікувати, як рахується рейтинг. У наступному відео я розповім, як створювати корпоративний блог.